Доброго часу, якщо ви чуєте ці фейкові аплодисменти, означає, що ми починаємо шоу Sit Down. Це перший і останній випуск на цьому каналі. Тому поставте лайк. Заради єдиного випуску цього шоу можна поставити лайк, гадаю. Що ж. Фемінізм – це круто, це дійсно круто, і я хотів почати це відео з плюсів фемінізму, але, в принципі, ми і так їх всі знаємо. Тоді я подумав почати з мінусів фемінізму, але розумна частина суспільства теж їх знає. А дівчата хай собі думають. <clears throat> От, ні, якщо серйозно, то я дуже коротко по цій темі пройдусь, тому що, по-перше, не хочу перетворювати коментарі на курятник, а по-друге, я дійсно мало розбираюсь в фемінізмі. От прям взагалі мало. В принципі, як і представниці цього руху, але на відміну від них, я розумію, що я ніхрена не тямлю. От. Але навіть з таким нетямущим розумом на цю тему я знаю про такий вид фемінізму, як зручний фемінізм. Це взагалі мій улюблений вид фемінізму, це коли дівчина каже, ми за рівність прав, ніяких стереотипів, шаблонів, ми проти патріархату і так далі. Звісно, це все не стосується, коли ви сидите в ресторані, там вона типовий розглядач декору, коли приносять рахунок. І така, це інше. Я кажу, ну блін, так фемініст ніби проти цих шаблонів, що там чоловік має за все платити, там, жінка має сидіти на кухні. Це ж ніби все нав'язано суспільством, все порівну. Вона така, ну це інше, це елементарна ввічливість. Так блядь. А може жінка, яка буде сидіти на кухні і не вийовуватись, це теж з однієї сторони елементарна ввічливість. Звісно, я так не вважаю, але якось це не складається докупи, розумієте? От, можливо, цих зручних феміністок насправді не так багато, і тільки чомусь мені такі трапляються, не знаю. Та я дійсно обожнюю фемінізм, тому що це переконання, що чоловіки та жінки мають мати рівні права та можливості, без всяких тупих стереотипів, шаблонів, що чоловік має забезпечувати там все, голова сім'ї, а жінка має сидіти на кухні біля плити. Нахуй це. Взагалі, що за тупий шаблон? Жінка має сидіти біля плити. Звідки він взявся? Адже ми всі так розуміємо, що чоловіки краще готують. Як, в принципі, і більше всього роблять краще. Та все ж таки найбільший мінус фемінізму – це те, що феміністки не вміють іронізувати над собою. Любий погляд, жарт в свою сторону вони сприймають як щось таке: ух, сука, тупий мужлан, який нічого не розуміє, пошов нахуй вбити, розстріляти. Серйозно?
Це інколи так трішки насторажує, тому що, ну, це сумно. Але я вірю, що цей настрій зміниться, тому що це жіночий настрій. От. Сподіваюся, після цих жартів мені не доведеться ховатись в місцях, де немає феміністок, тобто в дорогих ресторанах. І всі з іронією розуміють мої думки. Це все приколи. Ви що, дурачки, серйозно, це приколи. Не прошу не писати в коментах, що я тупий мужик, який нічого не розуміє. Тому що якби я був мужиком, я би був зараз на фронті, десь у лавах ЗСУ. А так я просто клоун, який транслює свої думки. От і все. Тому що маю на це право. А тепер давайте послухаємо думки пересічних українців нашої прекрасної країни, планети і так далі.
Доброго дня. Що таке фемінізм, на вашу думку?
Фемінізм – це відстоювання своєї позиції, своєї думки, і жіночість підкреслює якраз своїми правами, тому що вони вважають, що насправді немає їх прав, але я не знаю, це така особливість, що чоловіки все ж таки поважають жінок і в них є права, але попри це все вони чогось прагнуть. Ну, це така думка. Відстоювання своїх особистих кордонів і меж, саме жіночих.
Що, на вашу думку, таке фемінізм?
Ні, це рівні порівність права жінок і чоловіків, якщо таким терміном. Але в загальному це просто якісь моральні поняття людей, які мають бути <laughs> рівні, боже, такі просто які мають бути рівні в суспільстві, на мою думку.
Це тут ті, що не одружуються? Так?
Не зовсім.
Феміністки.
Ну, на вашу думку, це
Це не хорошо. Мені більше подобається так, що от, так я прожився. Нормальненько.
по-людськи.
По-людськи.
Ну.
Жінка, сусідка, діти, внуки, зараз рибалка. Ще працює на роботі в школі. Так що отримую задоволення від роботи.
Що таке фемінізм, на вашу думку?
Це боротьба за рівні права між жінками і чоловіками, як на мене. Багато хто трактує це трохи інакше, але насправді в цьому немає нічого, що призводить до ненависті до чоловіків.
Так.
Просто рівні права.
А хто повинен платити в закладі? Чоловік чи жінка?
Залежить від того, хто запросив.
Добре. А що, на вашу думку, таке фемінізм?
Фемінізм, не знаю.
Не знаю.
Типові мужлани. Що, на вашу думку, таке фемінізм?
Права жінок.
Вони в них є.
Так, ну, це боротьба за права жінок.
Хто повинен платити в закладі, чоловік чи жінка?
Це має бути, ну, я не знаю, пускай чоловік.
Що, на вашу думку, таке фемінізм?
Фемінізм це тоді, коли жінка відстоює свої права. Тобто тоді, коли жінці забороняють те, що дозволяється чоловікам. Мені здається, здоровий фемінізм – це тоді, коли жінку ставлять поряд з можливостями чоловіка. Тобто, наприклад, як бути у владі має право не тільки чоловік, але й жінка. Мені здається, це здорова позиція фемінізму.
Хто повинен платити в закладі, чоловік чи жінка?
Я не знаю, це, напевно, має бути довільно. Ну, тобто, і немає якоїсь такої, тому що насправді в суспільстві є оцей шаблон, що повинен платити там чоловік, але насправді чисто моя суб'єктивна думка, що це повинен платити, наприклад, якщо ж чоловік не має грошей. Тобто це має бути узгоджено. Тобто, якщо ви там хлопець або дівчина, або чоловік і дружина, то ви маєте це якось узгоджувати, тому що якщо хлопець і дівчина, то ви будуєте, вже йдете на цьому шляху до сімейного життя. Тому це має бути все узгоджено. Я не вважаю, що повинен платити або жінка, або лише чоловік. Тобто спільна узгодженість.
Мені багато пропонували спробувати себе в стендапі. І, в принципі, в мене все для цього є. Перше, я вмію стояти. Друге, я не смішний. Здається, це основні завдатки для того, щоб бути зараз в стендап-тусовці. Ні, зрозуміло, є насправді смішні стендапери, це... Блін, зрозумів, що назвав Васю Байдака в множині. Та все ж, це справа смаку. Комусь подобається, комусь не подобається. Можливо, стендап – це просто не моє. Тому що мені він нагадує церкву. І там, і там, де ж гроші за повітря, в яке наговорив хер пойми хто. Тільки в церкві є акції для неповнолітніх хлопчиків. Та все ж в церкві стендап буде посильніше, тому що вони теж вміють пиздіти про неіснуючі пригоди, але роблять це більш вишукано. От, наприклад, ти чуєш про чувака, який ходив по воді, який перетворював воду на вино, один чувак там море розсував.
Чи перетворював ріки, цілі ріки на кров. До речі, не здається, що у Біблії забагато води. От. Ну, але все одно, навіть зважаючи на ці всі фантастичні історії, я в це вірю більше, ніж те, що якийсь стендап-комік Михаїл потрапив в таку кумедну ситуацію. У вас таке бувало, іду я, значить, в магазин, а там жінка гола, і в неї на спині портрет Порошенка. Ага, да, таке з тобою сталося. Звісно, це утрірував ситуацію, блять, якщо хтось не зрозумів. Окремий вид стендаперів – це ті, хто перекваліфікувався з анекдот дідів. Ну, оці з кумом по 50, у мене жінка і зміюка, про тьощу там, оце во все. І, як правило, ці анекдот діди ще мають такі псевдоніми в стилі Буковинський тигр, Лев Закарпаття чи Гуцул Дракон. Ніби й коробить від сорому, коли це чуєш. Але щось дід собі придумав, веселиться. Та, найби було, ні? Взагалі анекдоти у мене асоціюються з Кучмою, бо це щось старе, яке нафіг вже нікому не всралось, але ніяк не може здохнути, бо хтось та й згадає. І нагадую, що Кучма – це вбивця Гонгадзе, журналіста, а анекдоти – це вбивці нормального гумору. От. І як ми знаємо, стендапери будують свої кар'єри на подачках. Тож давайте послухаємо три подачі трьох моїх улюблених стендаперів і їх улюблених анекдотів. Дамо трошки життя цим історіям комічного зразку і сенсу, що звуться анекдотами.
Бо бухає якось тато з сином. І син питає тата: "Тато, а чого всі мої ровесники в 10 класі, а я в шостому?" А тато каже: "Пий, не пізди".
Я зрозумів, що я не знаю ні одного анекдота. Якось у ресторан зайшов шампіньйон, білий гриб і лисичка. І їм бармен Мамалига каже: "А ну, шампіньйон, з'їби звідси, бо я люблю банош з білим грибом і лисичкою". І він такий: "Охоронець сметанка, забери шампіньйона". І сметанка така: "О, я шампіньйони люблю. У сметані".
Хотів раз король одружити свою дочку.
І сказав, щоб кожного, хто заїжджає в царство, зупиняли і приносили до них у замок, щоб вона собі обрала. І от першого принесли, віднесли до неї в кімнату, вона провела його на балкон і показує поле. І каже: от дивися, якщо ти мені понравишся, то ти получиш ціле царство. І що ти мені зробиш на цьому полі? А він каже: я тобі там побудую такий замок, весь з золота. Вона каже: ні, хуйня, давайте іншого. І приносять другого, що проходив по дорозі, зупинили. І приносять його так само до неї в кімнату, вона проводить на балкон і показує поле. Каже: дивись, поле, що ти тут зробиш для мене? Він каже: я розбудую для тебе ціле місто звідси, назву твоїм іменем. Вона каже: ні, хуйня, все, забрали його. Іде по дорозі циган. І ці вартові думають, ну казали всіх, то всіх, беруть і цигана. Піднімають цигана до неї в кімнату, проводять, і показує вона на поле циганові, каже, що зробиш? Він каже: візьму великий плуг, зорю і посаджу там пшеницю. А принцеса розщибає собі груди, вивалює цицьки, питає, а якщо буде такий град? А циган розшибає ширинку, показує хуй і каже, а якщо буде такий колос?
Їдучи зі Львова в Чернівці, ще на виїзді я побачив велику купу собачого лайна з глистами. І отже, приїжджаючи в Чернівці, через деякий час я подумав, що це лайно, воно мені нагадує хлопців, які виїхали з України під час війни. Тому що воно ніби вже й далеко, але от згадую і хочеться блюванути. Тому звернення до всіх, хто з'їбався в Америку, в Німеччину, в Канаду. Ви всі шматки смердячого лайна. І сподіваюся, що ви будете там смердіти до кінця своїх днів і ніколи більше сюди не повернетесь. Що ж, але от на рахунок блювання, найчастіше я блюю в дорозі, тому що якщо я не вип'ю ще таблетку проти захитування, то вірогідність, що я блювану, дуже велика. А якщо там ще є ця довбана пахнючка у вигляді ялинки, то це жах. Ну, я 100% облюю всю машину, тому що це взагалі, навіщо водії вішають ці пахнючки? Це злочин проти пасажирів, це тортури. Ну, воно ж не пахне, воно смердить таким солодким ядом. Я краще буду нюхати потні ноги водія і обіцяного бомжа в концентраті разом взятих, ніж нюхати цю срану пахнючку. І от якось я спішу на свій блаблакар і забуваю випити цю пігулку проти захитування. Сідаю в машину і бачу, там висить оця херня. Я такий, блін, ладно, я скажу водійові, що він їсть. Я такий, можете, будь ласка, забрати цю ялиночку, бо мене захитує. Нуль реакції, ми просто їдемо далі. Такий, ну окей.
Не буду наполягати. Ми їдемо, і через деякий час я такий, ні, я все-таки блювану, тому кажу, зупиніть, будь ласка, машину. Він мене не чує, ігнорить, їдемо далі. Причому музика ніяка не грає, ми їдемо просто в тишині, і я такий, окей, но я вже його за плече дергаю, типу, я хочу, можете зупинитись, тому що мені погано. І тоді я розумію, що він мені жестами показує, що він, блядь, глухий, глухонімий, і показує на телефон, типу, ось, напиши там в Блаблакарі, де ми, власне, домовлялись про зустріч в тому додатку. Я такий, поки я відкриваю той блаблакар, поки я починаю писати, все, я обльовуюсь. Дякувати Богу, він на мене взагалі не кричав, навіть не слухав мої виправдання. Ми просто, я вже з пакетом, ми поїхали далі, я вже був з пакетом на голові і в багажнику. І, власне, коли я сидів обльований, я думав, а от через що зазвичай виникає бажання блюванути у звичайно пересічного українця. Тому далі ми подивимось опитування такого от формату, через що блюють українці. От і все, це був АРТХАУС ІЗ КВІТІВ ДЛЯ ТВОЄЇ НЕНАВИСТІ Сідаун Шоу. Перший і останній випуск, більше такого не буде. Тому постав лайк, напиши комент, від чого хочеш блюванути ти. Сподіваюсь, це від цього відео. Тоді, знаєш, я роблю все правильно.
Доброго дня. Від чого вам хочеться блювати?
Від несправедливості.
Від чого вам найбільше хочеться блювати?
Від русні.
Доброго дня. Від чого вам найбільше хочеться блювати?
Від Росії і від русні, від російської мови.
Так. Від цього, що відбувається з цього боку.
Там.
Від чого вам найбільше хочеться блювати?
Російського контенту.
Від москалів.
Так.
Від чого вам найбільше хочеться блювати?
Молоко з рибою. Так. Або ще з ковбасою.
<laughs> Мені на це не можна відповідати.
Чому?
Ну, я таке бачив, що я не хочу це на камеру говорити.
Від чого вам найбільше хочеться блювати?
Я ще в житті не блював ніколи.
Чесно?
Ніколи. Нічого. Тільки може горілка зашкодити, а все остальне йде. Холодець з медом, молоко з борщем, все остальне, риба з молоком, все йде, тільки горілка мішає, а все остальне прекрасно.
Доброго дня. Ну, <laughs> втік. Доброго дня. Від чого вам найбільше хочеться блювати?
Відео не знімається. Бачите,
Sit down, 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 down in sympathy.